Комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» братиме кредит на модернізацію системи опалення. Рішення про надання підприємству дозволу укласти кредитний договір з Північною екологічною фінансовою корпорацією прийняли на сесії міської ради. Гарантом виступає міська рада. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман.
Восьме питання порядку денного.
Про надання дозволу комунальному підприємству Вінницької міської ради «Вінницяміськтеплоенерго» на укладання кредитного договору з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» під гарантію Вінницької міської ради.
Прошу ставити на голосування. сорок. Рішення прийнято. Мова йде про міжнародний проект, який передбачає дві складових. Перше – це кредит в чотириста тисяч євро під шість відсотків річних з відповідними пільговими періодами на модернізацію систем теплозабезпечення міста. І другий компонент цього проекту, якщо цей кредит буде надано підприємству, підприємство отримує безкоштовний грант, безповоротний ще в розмірі триста тисяч євро. Тобто фактично це, я би сказав, такий і пільговий кредит з одного боку, а з іншого боку грантова програма, яка дозволить, дозволить в рамках нашої модернізації системи енергозбереження наряду з, чи в доповнення з швейцарським проектом провести модернізацію в частині вулиці Київської, Паризької комуни, в тій частині, і, можливо, модерніза-, буде проведена модернізація котельні по вулиці Громова, що дасть можливість оптимізувати і виключити з процесу виробництва тепла неефективну одну котельню, замінити більше кілометра трубопроводів, встановити біля більше десятка індивідуальних теплопунктів для мешканців цих будинків.